Поки ми там переривалися, до нас у гості завітали керівники творчої лабораторії, як вони себе називають, портал. Отож, доброго ранку!
Почекай, Таня, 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 де, чому керівники?
Ну, <laughs> ще не доїхали.
Керівник!
Я не бачу. Ще їдуть, тож керівник, керівник.
Трохи не доїхали.
Отож, доброго ранку ще раз.
Я сьогодні за всіх.
Да.
Одна за всіх, так би мовити. І так, я скажу вам одразу, я далека від дизайну, від творчості. Отож, розкажіть в двох словах коротенько про свою творчу, так би мовити, лабораторію. І чого лабораторія?
Ну, я хочу ремарочку невеличку. Мені здається, що в кожній людини є творчість, навіть в вашій професії, тому що спілкуватись тут без творчості ніяк не можна. А про нашу лабораторію, хто ще не знає, мені здається, вже всі повинні знати. Знаходиться ми на вулиці Пушкінська, 9. Відкрилися ми у квітні. І вже за півроку в нас є навіть таке велике портфоліо, велике спілкування з людьми творчими. Творча лабораторія. У нас є атмосферна кав'ярня, де ви можете випити просто неймовірної кави, чесно, найкращої в місті Житомиру, як кавоманом можу відверто це сказати. Друга частина – це студія. Ми пропонуємо як локацію для фотосесій, також як офіс дизайн-студії, тому що ми ще займаємося декоруванням і оформленням простору. А ще відбувається дуже-дуже багато цікавого. Ми проводимо виставки, галереї, музичні вечори, квартирники, просто зустрічі творчих людей, відбувають лекції, відбуваються коворкінги, якісь вечори. Тобто багато-багато. І на цей сезон ми також запланували до, ну, багато-багато нового, як і ваша нова студія, так і ми пропонуємо багато новинок.
Слухайте, два питання. По-перше, я колись працював у кав'ярні, варив каву. У вас там все баріста, просто можна прийти як в заклад, це заклад, да, можна сказати кав'ярня?
Так. Ну, він невеличка, у нас частинка, в нас працюють два неймовірних баріста.
Угу.
Хочу розповісти про новинки нашої саме кав'ярні. Ми пропонуємо тепер альтернативну каву.
Що це?
Скуштуйте. Скуштуйте, прийдіть. Це нові види заварювання кави і зовсім інший смак.
Я зрозумів. А друге, щодо усіляких заходів, наскільки розписаний графік, я б сам замовив? Я б віршики почитав.
Ще є якраз формування. До нового року ми зараз якраз розписуємо афішу подій нашого порталу. Планується і музична частина, і художня частина, навіть science-частина. У нас є ідея створити такі science-кафе, де будуть обговорюватися якісь наукові теми, а потім будуть якісь висновки робити.
Угу.
Багато-багато новинок. Ми слідкуємо за тим, що відбувається у світі, і пропонуємо це у нашому місті Житомиру.
Як це відбувається? Наприклад, хочу творчий вечір провести у вас у порталі, ми з вами обговорюємо, як буде виглядати дизайн, так?
Ну, не зовсім дизайн.
Чи...
У нас же студія є оформлена, може наповнення. Що саме Ну, ви які, що ви хочете донести до людей, ми допомагаємо в оформленні саме цього і заходу, і простору.
Угу. Давайте змоделюємо ситуацію, що зараз хтось нас дивиться, там якась людина, яка там книжку, наприклад, випустила, да, от щойно там з віршами, наприклад.
Так, у нас був презентація книжок, до речі.
Просто хочеться почути приблизно, ну, люди полюбляють знати ціну, так, якогось запропонованого, щоб розуміти, розраховувати на що.
Угу.
Приблизно скільки може обійтися творчий вечір, якщо хочеш там представити книжку, запросити людей і там почитати вірші, наприклад.
Ну, дивіться, ми пропонуємо два види співпраці. Ми чи пропонуємо наш простір в оренду, і люди, в принципі, можуть робити будь-що в рамках розумного, звичайно.
Зрозуміло. В рамках розумного.
Або ми пропонуємо співпрацю більш щільну, ми приймаємо участь у підготовці, і тоді ми або просто це для популяризації самої книжки, тому це, в принципі, безкоштовно, але там вже якийсь внесок робить сам автор.
Угу. Угу.
Або, як було, наприклад, музичний вечір з Катериною Волошиною, презентація книги, було прочтіння віршів під музику. Ми просто брали за вхід якусь символічну суму і все.
Зрозуміло. Так, а я бачу, що в нас готуються ще гості.
Насправді це все добре, друзі.
Танюшенька, да. Питай.
От я хочу запитати, от ви люди творчі, звідки от черпаєте те натхнення? От де берете от натхнення, аби це все створювати?
Насправді це якась, по-перше, внутрішня необхідність, такий внутрішній <laughs> моторчик, який не дає тобі спокою. А по-друге, надихає будь-що, надихають люди, з яких ти зустрічаєш просто. За півроку в наш портал прийшла така неймовірна кількість людей, приходять, і це все житомиряни. Я вже наголошувала не раз, що мене просто вражає, наскільки в нас творча молодь, які особистості неперевершені, харизматичні, просто гарні молоді люди, і не тільки молоді. У нас приходять і архітектори, і художники. Просто неймовірне нас місто. І тому від міста нашого, звичайно, черпаємо натхнення, а будь-що може буде надихнути, насправді.
Вітаю вас. Друзі, у нас є ще люди з крана. Вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, Танюша, як ми? Давай, може, дівчаток, наших гостей, так, на диванчик.
Я пересяду ось сюди, а гостям.
Нарешті, Таня ж сьогодні, о Боже, обережно.
Нічого страшного.
А вона така легесенька, об нього не вдаришся.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Так, ти починала з того, що у нас дві людини, ми тут шукали, знайшли.
Да, знайшли все-таки.
У нас тепер три красуні, друзі, ну я щасливчик. Отак зранку, коли тебе оточують.
Ти сьогодні, Андрію, попав на акцію, хочу тобі сказати, на ранішню акцію.
Да.
Отож, доброго ранку ще раз, ми вже тут там трішечки познайомилися. Я от запитувала про натхнення. От скажіть мені, будь ласка, звідки ви ще черпаєте натхнення?
Ну, я вам хочу сказати, що сам по собі портал – це таке місце, куди ти приходиш, і воно якось там з'являється. Тому що Іра правду сказала, що приходить неймовірна кількість людей, яка каже, у вас таке якесь унікальне місце, якийсь дійсно портал. І от саме так, що люди туди приходять, вони між собою знайомляться і виникають якісь або проекти, або якісь розмови цікаві, ну і, в принципі, натхнення там саме по собі. <laughs> Тому що,
Така собі магічна лабораторія, да, у нас у місті Житомирі. Можливо, ви мені розповісте про якісь трендові новинки, що там у вас?
ну, можливо, Ірина розповідала, у нас має бути дуже багато цікавих новинок. І, ну, тренд, я не можу сказати, що це тренд, плануються курси англійської мови. Я вважаю, що знати мови – це завжди <laughs> тренд.
Такі інтерактивні, тому що, ну, особисто нам <laughs> не вистачає мовних навичок, і тому ми будемо таки практикувати більше інтерактив з мовним нахилом.
Чим більше, так. Да. Ну, це так виявилося, скажімо, в ході роботи, тому що приходять люди, приходять дуже часто іноземці, і, в принципі, ну, не дуже гарна <laughs> ситуація, коли ти там можеш сказати, що London is the capital of Great Britain, і на цьому все. Тому я думаю.
Да, ну, я вже казала про Science Cafe, те ще наукова частина, крім творчої, будуть ще навчальні, едукаційні в нас моменти. Ну і, звичайно, музика і галерея.
Так, щоб у нас просто не так багато часу. Студія наша. Студія наша, ми не раз казали, і дякую, можна я вам ще раз пожму руки, дякую. Мені дуже приємно працювати тут.
І нарешті познайомилися з вами, що ми працюємо у новій студії.
Мені дуже приємно працювати тут. Так, саме портал зробив ось це чудо для нас і для вас, звичайно. Сподіваюся, що вам також приємно дивитися на ці всі кольори. Розкажіть, будь ласка, що це, як це робилося, чому так придумалося?
Ну, насправді це була абсолютна співпраця. Я теж хочу сказати і подякувати. Мені дуже було приємно з вами співпрацювати, саме з вашим керівником, тому що неймовірно творча людина. Чесно кажучи, я була вражена, наскільки ідей і скільки просто своїми руками людина може зробити, це мене просто вразило. Тому це була співпраця, ви надихнули на це все.
Володимир Ладижець, примітка автора.
<laughs> Знову ж таки, люди надихають.
Да, Володимир Ладижинець просто неймовірна людина. Чесно кажучи, мене вразила і ідейність людини, і спроможність просто не продукувати таку кількість всього.
Скажіть, це, я не знаю, цей інтер'єр якось називається, чи це просто зробилося? Чому такі кольори, чи це тренд, чи це...
Ну, кольори, по-перше, кольори – це ваше лого і це ваші кольори, абсолютно ваша енергетика.
Угу.
А по-друге, зараз в тенденціях йде до мінімалізму, але мінімалізм саме розширення простору, тобто розвантажити простір, розвантажити думки, а акцент йде зараз на внутрішню складову. І саме ви акцент цієї студії.
Угу. Ну, от просто бачу багато простих речей, да, в інтер'єрі.
Ну, звичайно, прості природні речі, те, що нам пропонує сама природа, те, що пропонує якась естественність, тому це все в тренді.
Угу.
Тобто ми маємо щось вдома, якусь маленьку стареньку річ, і можемо абсолютно зробити його.
Ну, вінтаж, він завжди актуальний, тому вінтаж антикваріат, якщо від бабусі щось дісталося, зберігайте, це завжди буде актуально, його можна декорувати або навіть в первозданому вигляді десь використовувати, і це буде таким яскравим акцентом в вашому приміщенні.
Отож, друзі, якщо маєте старі речі, швиденько шукати, швиденько декорувати і будьте в тренді, так би мовити. Ні, насправді студія мені дуже сильно подобається, і я дуже рада, що познайомилася з вами особисто.
Навзаєм.
А у вас можна замовляти, от, наприклад, хтось дивиться зараз ефір там і дійсно вважає якусь річ з нашої студії класно, але ми цю річ не можемо віддати.
Ми тільки з задоволенням. У нас ще є проєкт «Арт-табуретка майстерня», саме вона і займається виготовленням <laughs> цих речей. Ми за природність, ми за те, щоб люди використовували деревину у своїх приміщеннях, не за штучні.
Угу.
Я це вже наголошувала, розповідала, що я проти використання таких матеріалів, як ламінат, МДФ, тому що ми в Поліссі, у нас багато є ресурсів, які натуральні і вони недорогі, тому я за екостиль взагалі приміщення.
Це, в принципі, тренд, який йде десь, не знаю, з Європи, з Америки, не знаю, хто зараз започатковує. Чи це суто?
Ні, насправді це необхідність, тому що це екологічність і це здоров'я, в першу чергу, і краса.
Скандинавський стиль, да, ну дуже є.
Так, я чув. Ой, так що я чув, що ви щось хотіли сказати, хочу вас почути.
Я хотіла сказати так, що це зараз, в принципі, і загалом дуже модно, тому що, так, звичайно, тому що є от якісь матеріали, які у нас вже є, зберігаються, поддони або якась деревина, що лишилася від якогось будівництва, її потрібно використовувати, щоб зберігати самі дерева.
Світовий?
Тобто, ну, не потрібно валити ліс купами, щоб робити якісь гарні речі. Якщо вже є якась деревина, яку можна кудись, скажімо, переробити і пристроїти, то це також є трендом.
Угу.
Екологічність, дійсно, Ірина сказала, збереження довкілля нашого і більше натуральних матеріалів.
Ну, так, до речі, прослідковується тенденція в цілому, що з кафе, от з поддони, да, це в цілому зараз пішло, просто
Ну, насправді це круто, хочу сказати.
Ну, це стиль лофт, використання просторів, використання предметів, які були для технічного призначення, а їх для, ну, жилого призначення використовують.
закуповується.
Це взагалі світова тенденція.
Угу.
І вона дуже класна, тому що це, по-перше, спрощує побут, а по-друге, це ще й досить демократична ціна.
Угу.